Вітаю, це програма ен те а «Акцент». Сьогодні говоримо про ситуацію із ділянкою у Яворівському районі, на яку пропонують вивозити сміття зі Львова. Гостем нашої студії є активіст, член громадської ради міста Новояворівська Андрій Розлуцький. Вітаю вас, пане Андрію.
День добрий.
Ви щойно звідти. Розкажіть, будь ласка, який зараз настрої серед людей після сьогоднішньої ранкової акції попереджувальної протесту і після того, як вже офіційно сьогодні очільник Львівщини Олег Синютка сказав, що так, цю, на цю ділянку будемо звозити сміття і побудуємо там завод. Чи вірять в це люди і чи вірять і взагалі, які зараз, як вони налаштовані?
Ну, люди на рахунок сміт, сміттєзвалища налаштовані категорично проти. А на рахунок сміттєпереробного заводу, я не знаю, то, напевно, в далекій перспективі, мабуть, буде. І то люди не вірять в це.
Угу. Скажіть, взагалі, як розвивалася ситуація, як люди дізнались, що на території колишнього заводу «Сірка» будуть облаштовувати, ну, скажімо так, міні-сміттєвий полігон, чи хтось з ними радився?
Ну, це взагалі було як грім серед ясного неба. Всі дізналися з того, про це з інтернету та телебачення.
Угу.
Ну так, і навіть чиновники райдержадміністрації ні на міському рівні, ні в курсі того всього. І почали, почали над тим працювати.
Угу. А от зараз яка інформація є у людей станом на зараз? Справді будуть будувати завод? От, чи будуть просто звозити сміття? Взагалі, чого люди бояться найбільше в цій ситуації, місцеві мешканці?
Бо, бояться Грабович, да, два. Е, як, як на мене, е, сьогодні Андрій Садовий поширив е, на своїй сторінці інформацію, що е, там мова взагалі не йде про завод.
Угу.
Тобто там йде про полігон твердо, твердопобутових відходів.
Угу.
От. Тобто це є сміттєзвалище, звичайно.
Угу. А якщо все-таки буде, будуть обіцяти людям, що збудують завод, як вони ставляться? Як вони будуть ставитись до того? Ну що все-таки зведуть завод і будуть там спалювати сміття? Вірять це люди чи не вірять?
А які гарантії є того?
Ну, я не знаю, можливо, з вами говорили, можливо, до вас хтось приїжджав і...
Поставили перед фактом, що віддають ділянку Львову, а Яворів, Яворівський район взагалі не в курсі про це.
Угу.
То попередньо ніхто ніяких домовленостей не вів, нічого. Ну, я ж кажу, то ж було як грім серед ясного неба.
Сьогодні ви спілкувалися з людьми, мабуть, і не лише сьогодні. Головні аргументи людей, чому вони проти, я так розумію, проти того, щоб туди навіть привозили сміття, не те, що там будували завод. Тут можете кілька пунктів розкажіть, будь ласка.
По-перше, регіон тільки почав відходити від, від сірки. Тобто ви знаєте, що у нас там був, було підприємство «Сірка», де видобували сірку і так далі.
Угу. Угу.
От, е, почала, почала трава там рости, озера, риба появилась, раки в озерах.
До того не було, так?
До, до того не було. Та. От, основний, як на мене, там основний такий аргумент – це і вододіл. Вододіл, європейський вододіл, де вода розходиться в Чорне море і Балтійське море.
Угу.
Тобто це вже, це вже є дуже велике, дуже, дуже велика, великий аргумент, щоб там не створювати сміттєзвалище.
Угу.
От, ну і, ну, як на мене, якщо вони там побудують сміттє, сміттєзвалище, тобто наш регіон просто пропаде, а який має дуже великий потенціал. То у нас є і там і кар'єр, о, до речі, біля кар'єру там є ще одне сміттєзвалище, яке також, яким також треба займатися, його треба десь якось лік...
Ну, от я, власне, хотів запитати так, як зараз ситуація в, в цьому районі з вивез-, із вивезенням місцевого сміття? Я не кажу про львівське.
Ну, вивозять, вивозять туди сміття. Вивозять, і наскільки я знаю, що Львів туди вивозить, і ходять чутки, що навіть незаконно вивозять туди, але вночі.
Угу. А яка, де ця ділянка оцього сміттєзвалища, яке зараз існує?
Конкретно?
Ну, вона близько до заводу «Сірка» чи ні? Чи десь в тому районі?
Ну, десь, десь кілометрів три-чотири від, від, від того заводу.
Угу. Скажіть, якою була екологічна ситуація в цьому регіоні до планів, скажімо, Львова, е, зробити там майданчик для зберігання сміття і для зведення заводу? Я знаю, що там люди хворіли ще раніше, то це був наслідок е, того, що видобували сірку.
Ну, то видобували сірку, плюс там ще і у нас є і полігон, плюс є...
Угу. А що з полігоном було?
Ну, полігон, ну, я не знаю, там, можливо, там випробують якусь зброю, там, всяке, всяке різне. І, тобто люди хворіли літом на, на такі всякі інфекції, які, на які хворіють зимою. Тобто грип і таке всяке. Тобто, ну, влітку, влітку.
А коли це було, ці випадки? Цього літа.
Літо там і були, були десятки людей, які хворіли. Тобто і діти, і старі, і дорослі. Ну, діти, самі знаєте, вони відчувають, швидше то все хапають, ніж, ніж дорослі.
І звертались до лікарів, і ці випадки зафіксовані, так?
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, як, де розташовані найближчі помешкання людей від цієї території, де зараз хочуть складувати сміття зі Львова?
Та підні, підніжжя Яворівської сірки.
Ну, при...
Підніжжя, то там метрів двісті, напевно, триста, ну максимум триста.
Угу.
Там живуть люди. Там є село Новий Яр, Старичі там поряд є.
Угу.
Санаторій, о, до речі, санаторій у нас там є, оздоровчий комплекс. Ну, як на мене, це все просто-напросто пропаде. Хто туди поїде? Коли туди будуть, звідти буде заносити сміттям і будуть літати кульочки і так далі.
А скажіть, а централізоване водопостачання там є? Тобто, чи можуть ці відходи зі сміття е, проникати в землю?
Можуть, звичайно, звичайно, вода, вода як фільтр, вона, вона все в себе втягує.
Тобто там криниці, нема централізованого.
Ну, там, там тим більше ще є кайстри. Кастри, там вже видобували сірку, тобто є пустоти, які заповнені водою. І, і ці всі, і ці всі, ці, ці всі інфільтрати куди підуть?
Угу. От розкажіть більше, як...
Підуть в воду і підуть в той ж самий вододіл. Все, все піде в воду. І це проблема.
Тобто е, видобували сірку, там утворились, е, утворились провалля, так, карстові.
Та, ну, ну, як видобувають е, речовину, тобто вона займає певний об'єм, ну і забирають, щось, щось повинно заповнити це, це середовище.
А як давно відбувалися ці роботи?
Е, по видобутку?
По видобутку і потім по консервації цих е, карстових проваль? Чи це періодично їх заливали водою?
Ну ні, ну так воно само заповнювалося, тобто природнім шляхом, як на мене.
Угу. Якою може бути небезпека, якщо все-таки будуть привозити на ту ділянку сміття? Чи, чи може відбуватись загоряння за рахунок того, що раніше там видобували сірку? Є така небезпека?
Е, може, може, чому не може. І це буде, ще і буде і сірка горіти, і буде, можливо, є якісь залишки ще сірки. Ну, все буде виходити, йти в повітря.
Скажіть, будь ласка, сьогодні буде і тривало засідання міської, верніше районної адміністрації, і я знаю, що ввечері ще також буде засідання громадської ради, так? Тобто, які питання виносяться туди, на, на ці обговорення? От основні питання, з якими будуть виступати сьогодні.
Ну, обговорення, перш, перш, перш за все, обговорення ситуації, яка склалася з тим сміттям. Ну, я думаю, що також і буде, буде організовано проведення громадських слухань, як таких. Це йде будівництво заводу, і люди повинні сказати своє слово.
Угу. А міські чиновники щось обіцяють людям, кажуть якусь нову інформацію з приводу ділянки чи з побудови заводу, яка, який там планують збудувати. Тобто, яка, чи є якась нова інформація від них, саме від міста?
Ну, вони не знають нічого, вони так само, так само знають, як і ми, тобто люди. Вони от сьогодні навіть давав інтерв'ю заступник Яворівської райдержадміністрації Володимир Мацелюх.
Угу. Угу.
От, ну і вони так само, так само про все дізналися з інтернету, і такої інформації, конкретики немає.
Ну, а що вам обіцяють?
Тому що це зробили перед вихідними.
Угу.
Тобто п'ятниця, субота, неділя, ну, це так.
Тобто, станом на сьогодні вони вам ще нічого нового не сказали.
Ну, от зараз, от сьогодні все відбувається. Позачергова сесія в міській Новояворівській раді. Відбулися В десятій і в, та, в десятій годині Старицькій, Шклівській е, селищних радах.
Угу. Угу.
От, в райдержадміністрації проводилося на дванадцяту годину. Ну і громадська рада повинна зібратися сьогодні.
Угу. А скажіть, там в тих населених пунктах, які настрої серед людей? Тобто, чи всі солідарні з вами, що ну, не хочуть заводу бачити, тим паче?
Ну так, о, скільки людей, стільки думок. Тобто, може, деякі люди є не, не проти того сміття, сміттєзвалища навіть.
Угу.
Е, можливо, біль, біль, більше є, так сказати, більше за, не, не більше, не то, що більше. За сміттєпереробний завод, можливо, є декілька там людей, які не проти, щоб там створювалися і робочі місця, якісь там, там сто робочих місць.
Угу. Угу.
Але коли це, коли це буде такий завод, як на, на європейському рівні, то я думаю, що і люди були б не проти, можливо. Але, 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 але люди просто не вірять.
Але, але, але чому вони так ставляться, якщо вони все...
Не вірять, тому що було прийнято рішення якось так, навіть, навіть нічого не сказали про людей, тобто без проведення громадських слухань і так далі.
Е, я думаю, що ви розумієте, що питання із вивезенням львівського сміття потрібно якось вирішувати.
Так, звичайно.
Є, на вашу думку, як би краще було це вирішити для того, щоб і мешканці Яворівського району були задоволені також? От на вашу думку, як, як цю ситуацію потрібно, цей конфлікт сміттєвий, скажімо так?
Ну, треба, ну, треба, треба шукати місце, де, де немає поблизу, наприклад, населення, де люди не живуть, де, ну, де, ну, потрібно знайти потрібне місце під то все. Ну, я, я, я думаю, що то не то місце.
Угу. Тобто ви вважаєте, що територія з колишньої Сірки це...
Якщо, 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 якщо це би був ще завод, то моя, моя особиста думка, я, наприклад, я за завод. Але коли він буде дотриманий всі, всіх європейських норм, тобто і навіть, навіть вплоть до того, що звідти люди приїдуть і будуть це робити. Ну, але не знаю.
Ну, а якщо, наприклад, завтра би до вас приїхали представники там чи обласної влади Львова, чи міста і конкретно показали, дивіться, ми за е, рік чи за півтора будуємо завод ось такий, такий, такий. Як?
Але, але спочатку вивозимо сміття, так?
Ну так, очевидно.
<laughs> Ні, ні, спочатку завод, потім сміття. Висипатися просто так, просто-напросто ніхто, ніхто не дасть. Люди, люди категоричні будуть блокувати.
Ну звідки така недовіра у людей все-таки до, до, до чиновників?
То тому що, тому що у нас такі є владі. Люди не довіряють, не вірять. Розчарувалися трошки люди в тому всьому.
Добре, якими будуть наступні кроки місцевих мешканців? Тому що я все-таки підозрюю, що вже за, за кілька днів, імовірно, можливо, туди будуть вже й завозити сміття. Припустимо, гіпотетично таку ситуацію.
Ну, для початку громадські слухання. Що скажуть люди, а далі будемо бачити.
Ну, а з того, з того, що ви вже говорили з людьми, як, як вони налаштовані? Ну, припустимо, блокувати, так?
Блоку, блокувати. Блокувати, та. Не дозволити туди нічого завозити.
То навіть якщо взяти, розумієте, сірка, вона знаходиться на, на, там найвища точка, можна так сказати.
Угу, так.
Озеро там є внизу, там метрів, я знаю, метрів двісті-триста там є озеро вже. І от і все, все піде туди. І там за тим озером вже санаторій, оздоровчий санаторій «Шкло».
Тобто люди все-таки готові це блокувати.
Та, та боротися за регіон.
А ви як представник громад-, громадськості, громадської е, ради, м, закликаєте людей з розумінням все-таки поставитись, чи, чи все-таки в разі, якщо потрібно, то блокувати?
Люди, люди і так з розумінням ставляться до того, що потрібно десь кудись то сміття дівати, тому що вони самі смітять.
Угу.
От, але, ну, знаєте, переходити з одного сміттєзвалища на друге сміттєзвалище – це не є вихід з ситуації. Все ж таки потрібно братися за голову і зробити дійсно завод, який буде відповідати всім європейським нормам, і тоді, тоді зовсім буде інакша ситуація.
Тобто ви бачите вирішення цієї конфліктної ситуації, бо її якось потрібно буде все-таки вирішувати.
Так.
Назвіть там перший, другий, третій крок, який, на вашу думку, варто було б зробити для того, щоб ну, цей конфлікт він завершився. Там перший, другий, третій. От най... перше, з чого варто було би почати.
Ну, я, я думаю, що треба було з того і починати, щоб послухати гром, думку громади.
Угу. Тобто перше – це є громадське слухання.
<laughs> Та, та, в першу, першочергово. Тобто, тут за, за людей прийняли всі рішення. Тобто, виділяємо вам, у Львову виділяємо ділянку. Тобто, Львів позбавляє, Львів позбувається проблеми, але проблема створюється в Яворівському регіоні.
Гаразд, перше громадське слухання, друге, на вашу думку, який би мав бути крок
Е, чий?
влади для того, щоб вирішити цю ситуацію? Ну, припустимо, на громадських слуханнях вирішили, ні, сміття не вивозимо, але давайте будуємо завод, наприклад.
Ну, то там, там вже будуть певні кроки, тобто будуть якісь домовленості, але в першочергово кажу, сміття там люди не дадуть вивозити, не дозволять просто-напросто.
Угу. У будь-якому випадку.
Тобто завод, і тоді вже буде сміття, і тоді вже сміття.
Угу.
Тобто якісь лінії, не знаю. Не знаю, що вони там взагалі планують, як вони планують, що
Угу. Ну, я сподіваюся, що чиновники і районної ради, і міської, і обласної таки дослухаються до вас, як до місцевих мешканців, приїдуть і розкажуть, які будуть кроки.
планують.
Я вам дякую за розмову. Спасибі.
Дякую вам.
Нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Андрій Розлуцький, громадський діяч міста Новояворівськ. Ми сьогодні говорили про долю тієї ділянки в Яворівському району, районі, на яку планують вивозити сміття, і також які є настрої серед місцевих мешканців. Ми з вами зустрінемось у наступних випусках програми ен те а «Акцент».